Вітаю, любі друзі! Я сподіваюся, що ви в безпеці і зараз у вас є електропостачання та інтернет. А це означає, що ми можемо трішки попрацювати в Photoshop Online. Я нагадую, що ми продовжуємо навчання з растровою графікою. Минулого разу ми вивчали з вами інструменти виділення, а сьогодні ми ознайомимося з вами з універсальним інструментом виділення, який я особисто дуже полюбляю. І за необхідністю, звісно, я користуюсь їм в повному обсязі. Отже, починаємо. Яку роботу ми будемо з вами робити для того, щоб дослідити цей інструмент? Інструмент цей називається Quick Mask, швидка маска. Я пропоную для початку завантажити малюнки, які, звісно, як завжди, будуть додані в Google класі для того, щоб ви їм скористалися. І, відповідно, ви зможете знайти і використати свої малюнки. Отже, для цієї роботи нам знадобляться два малюнки. Ну, я, наприклад, взяла фото совушки, сови, так, і кота. Ну, такий кіт. Хто не знає, це кіт Степан, до речі, дуже відомий котяра в інстаграмі, зірка інстаграму серед кішок. Отже, дуже цікава в нього мордаха. Ну, зараз не про це, зараз про інструмент Quick Mask. Отже, що я хочу зробити? Я хочу за допомогою інструмента Quick Mask вирізати голову кота і додати цю голову замість сови. Навіщо я це роблю? Ну, я роблю такий шарж. Так? Я думаю, що ви бачили такі поєднання, такі монтажі, коли поєднують двох-трьох тваринок. І це не для того, щоб поснущатися. Наприклад, я це роблю для того, щоб було кумедно і цікаво використовувати, знайомитися з інструментом. Саме Quick Mask. Отже, чому саме цих котів, цього кота і цю сову? Ну, по-перше, я маю обрати дві тварини, ну, наприклад, якщо ми кажемо за таку роботу, дві тварини, які за кольором дуже схожі, ви бачите, совушка і кіт Степан дуже схожа кольором. Далі, їх покров шкіряний має також бути дуже схожий. Наприклад, я маю на увазі, що якщо тут у нас пташка, вона трішки має таку пухнастість, то, відповідно, мій кіт, який я обрала, теж має невеличку пухнастість. Чому так? Ну, по-перше, Для того, щоб не дуже контрастували ці дві фотографії, і вам, відповідно, легше буде обробляти. Я знайшла такий універсальний варіант. Отже, що я маю зробити? Я повертаюся до кота. Мені потрібно його збільшити таким чином, щоб я захватила його іще і щіку. Тобто за допомогою клавіші Alt та скроллера миші та коліщатку я маю збільшити кота таким чином, щоб я його бачила. Якщо мені потрібно фотографію трішки посунути, я натискаю пробіл і мишею суну фото. Отже, кота я трішки збільшила. Далі алгоритм дій, який ви маєте запам'ятати, щоб користуватись Quick Mask. По-перше, ви спускаєтесь до панелі інструментів в самий низ, де у нас позначені основні і фонові кольори. Ви бачите, що тут є маленька іконка з збросу кольорів. Оце я і натискаю. Це обов'язково потрібно зробити. Тобто крок перший – зброс кольорів. Далі повертаюсь доверху і обираю інструмент пензель. Звичайний пензель. Ні олівець, ні якийсь там інший, звичайний пензель. Чому? Тому що сам інструмент Quick Mask працює за допомогою звичайного пензеля. Ви зараз це побачите. Тобто мені потрібно буде зафарбувати всю область голови, тобто всю область, яку я хочу виділити, мені потрібно буде зафарбувати. Для того, щоб мені робити це було зручніше, ви бачите, що зараз в мене пензель дуже маленький, якщо буду це все зафарбовувати. Отже, мені потрібно його налаштувати. Для цього зверху я маю перейти в налаштування пензелю і обрати, по-перше, жорсткість моєго пензля 80-75% і розмір, ну, побільше, тому що мені дуже велика область, яку мені потрібно зафарбовувати. До речі, ще гарячі клавіші. Для того, щоб змінювати розмір пензля, це літери Х і твердий знак, тобто праворуч зверху на літерній клавіатурі. Бачите? Це дуже зручно, коли ви працюєте над проєктом і вам потрібно швиденько це зробити. І як не гарячі клавіші вам в цьому допоможуть. Отже, обов'язкова жорсткість потрібно поставити 75-80. Розмір ми можемо регулювати самостійно. І зараз ми вмикаємо з вами Quick Mask, тобто швидку маску. Вона розташована відразу під основними кольорами. Ось така позначка, бачите, да? Дуже схожа на фотоапарат. Я її натискаю, відразу вмикається, ви можете побачити праворуч, як змінився колір шару даної світлини. І зараз, коли я почну замальовувати Степана, він буде в мене вкриватися таким прозорим червоним кольором. Звертаю вашу увагу, я не обирала червоний колір, так працює швидка маска. І зараз мені потрібен час, тому що я хочу, щоб в мене вийшов дуже якісний продукт. Я хочу дуже якісно вирізати, щоб потім не виправляти свої помилки. Отже, краще один раз зробити добре, чим потім виправляти свої помилки. Отже, зараз я Степана замальовую. Я можу взяти розмір кісті побільше, для того, щоб захопити більше область. Не пошкодуйте часу, саме ваші підготовчі дії зроблять результат кращим. Так, для чого ця жорсткість, яку ми налаштовували цього пензлику? Жорсткість – це саме край цього пензлю. Якщо ви побачите, він не дуже чіткий, а трішки розпилений, так, схожий на розпилювач. Оце і є жорсткість кісті пензля. На що воно потрібно? Воно потрібно для того, щоб виділяти об'єкти, які мають нечіткі краї. Ну, наприклад, це може бути хутро тварини, це може бути волосся, як ви здогадались, це може бути якісь хмаринки, вам потрібно їх вирізати. Саме ось ця жорсткість і вам допоможе. Звісно, якщо частина зображення, яку ви вирізаєте, має чіткі краї, ніякого хутра або якогось неоднородного краю вона не має, звісно, можна взяти жорсткість 100%, тоді і пензель буде з чіткими краями. Але навіть коли чіткі края, я вам не раджу використовувати 100% жорсткість, тому що коли ви робите поєднання кілька зображень, все рівно можна побачити оцю межу одної фотографії, одної світлини з іншою. І це краще робити, якщо ви візьмете менш жорсткий пензель або ластик, гумку. До речі, ми сьогодні також побачимо, то це можна чудово з цим впоратись. Отже, мені потрібно обов'язково зафарбувати все, що було замальовано червоне, особливо це стосується середини, тому що ми приділяємо увагу краю і забуваємо за середину, і тут може бути дірки потім. Отже, є. Я замалювала, зараз я трішки віддалю зображення, я це роблю Alt плюс колищатку миші, приблизила, віддалила. І зараз наступна дія, я маю відключити Quick Mask. Я відключила Quick Mask, і зараз ми з вами можемо побачити чудово те, що край Степана котика він виділен, а також периметр світлини виділен. Це зараз у нас виділено все, окрім самої мордахи. Нам навпаки потрібно переключити це виділення, щоб захопити тільки одну мордаху. Як це ми можемо зробити? Нам потрібно піднятися до меню, знайти меню «Виділити», інвертувати, тобто зробити інверсію. І тоді ми побачимо, що виділення у нас тільки нашої мордахи. Ну, не нашої мордахи, а мордахи нашого котика. Все. Тепер ми можемо взяти інструмент переміщення і перетягнути Степана до нашої совушки. Бачите, так? Ну, тут ми бачимо, що світлина кота значно більше совушки, а це означає, що нам потрібно котика трішки зменшити. Нагадую, що ми заходимо в редагування, вільна трансформація. Обов'язково, щоб було нажате збереження пропорцій. І стягуємо за допомогою миші кутовий маркер до центру, таким чином, щоб наше зображення, голова Степана, була майже така же, як і совушки. Якщо щось виглядає, нічого страшного, ми приберемо. Так. У нього така також втягнута голова Степана. Ну, начебто добре. Якщо що, що поправимо. Ось таким чином. Давайте збільшимо, побачимо. Отже, у нас зараз з вами два шари. Це у нас, відповідно, совушка і голова Степана. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно прибрати оцей край, як ми не намагалися виділити дуже м'яким пензлем, щоб не було чіткого краю, він у нас з'явився. І, до речі, якщо ми придивимось ближче, ми побачимо, що також край і у всього зображення і виглядає трішки сова. Ось тут, наприклад, яку ми зараз приберемо. Як з цим впоратись? Ну, по-перше, я візьму інструмент, який називається гумка. Звертаю вашу увагу, що інструмент гумка дуже схожий на інструмент пензель. Вигляд він має також само, а ще має також саме розмір і поняття жорсткість. От дивіться, я зараз беру жорсткість і роблю 0.
А якщо я це не зроблю, якщо в мене жорсткість буде 100% і я захочу трішки котика отак от прибрати, то ви бачите, що в мене воно як надкусується, да, край. Це не дуже гарно. А якщо я візьму жорсткість 0, тобто в мене будуть ось такі края, як розпилені, і розмір кісті я налаштую великий, то подивіться, як воно буде працювати. Я зараз пройдусь по краю, бачите? І воно наче, і край вже не такий чіткий, і потихеньку починає хутро кота зливатися з пір'ячком нашої сови. Бачите, так? Тобто я максимально адаптую одне зображення до іншого, щоб воно не так виділялося. Ось, наприклад, таким чином. Ctrl-0 для того, щоб віддалити зображення. Тобто я таким чином можу пройтись, трішки загладивши всі ці дуже різкі краї зображення. Ось. Далі. Це я вам нагадую, що я робила на шарі кота. Мені потрібно було привести до ладу кота. Тепер я переходжу на шар сови, приближую його, і зараз за допомогою інструмента штамп я замаскую оці шматочки сови, які в мене ліворуч і праворуч виглядають. Обов'язково переходжу на той шар, який мені потрібно замаскувати. Отже, знаходжу між пензлем і гумкою інструмент штамп. Бачите його, так? Він навіть схожий на штамп. Також налаштовую його. Яким чином? Я беру жорсткість приблизно 20%. Розмір я буду зараз коригувати, як працює штамп. Штамп – це схоже щось на маскування. Тобто мені потрібно взяти зразок, натискаю клавішу Alt, утримую і роблю пробу фону, яким я хочу заштамповувати. Alt відпустила, і от дивіться, що я роблю. Бачите, я просто наношу цей зразок, який я скопіювала, натиснула Alt, наношу на край, щоб замаскувати частину сови, яка виглядає. Так само я переходжу на праву сторону, так само я роблю тут зразок, і так само я заштамповую і тут.
Ви бачите, що фон неоднорідний, тобто десь трішки темніше, десь світліше. Чим частіше ви будете брати у ці зразки, тим більш воно буде натурально дивитися. Ctrl-0. Бачите, да, як чудово ми замаскували. Ну, отже, все. Залишилось кілька нюансів. Наприклад, перейти до шару Степана, зайти в зображення, автоколір, і трішки збалансувався колір. Автоконтраст, трішки збалансувався контраст. Так, відповідно, коригування можна спробувати погратися, я вам дуже це раджу, зайти в меню зображення коригування і ознайомитись з такими командами, як, наприклад, соковитість. Коли ви рухаєте ось цей повзуночок і бачите, як змінюється відтінок. Тобто таким чином можна підібрати максимально до кольору нашої совушки. Соковитість, насиченість. Ось таким чином. Це було наше заняття. Ми ознайомилися з вами з універсальним інструментом Quick Mask. Чому я кажу універсальним інструментом виділення? Тому що за допомогою Quick Mask можна виділити будь-який об'єкт, будь-яке зображення. Складне, наприклад, те, що має хутро, волосся, неоднорідний контур і звичайний чіткий контур, як на прикладі ми робили натюрморт. Дуже вас прошу спробувати. Ви можете підібрати інші малюнки, поєднати кілька інших тваринок. Це не має значення. Головне, що ви спробуєте і обов'язково виконуєте алгоритм дій для того, щоб коректно у вас працювала швидка маска. Ну що ж, любі, я бажаю вам успіху. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Па-па!